Треба ж, Путін так мило погодився на пропозицію Трампа. Це Трамп так каже, мило, мило, так не бити по Києву а, і е, українських містах аж тиждень. А потім що? А потім, напевно, ж уже можна, не знаю. Дуже дивакуваті домовленості на фоні чергових вкидів про енергетичне перемир'я лунають зі сторони Штатів. Втім, представники Трампа впевнені, що навіть все уже рухається до завершення. Лишилось та там одне питання, одне територіальної цілісності наші дійсно таке взагалі не суттєве. Я іронізую. А насправді про все це серйозно поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір мого Ютуба, де нас майже дев'яносто тисяч підписників. І зі мною Роман Безсмертний, політик, історик, дипломат. Пане Романе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Ірино.
Дональд Трамп, американський президент, каже, я подзвонив російському диктатору Путіну, і той сказав, я його попросив, і він сказав, що не буде бити по Києву упродовж наступного тижня, холоди йдуть. Це було дуже мило, каже Трамп, з боку Путіна. А, да, дуже мило, він же понищив п'ятдесят-сімдесят відсотків генерації ДТЕКу, ще шістсот багатоповерхівок в Києві без тепла після ударів на дев'яте і двадцяте січня. Але так мило тепер погодитися на перемир'я зі сторони кремлівського диктатора. Але Трамп каже, ось воно буде на тиждень десь. А, ну що, пане Романе, робимо ставки, коли? В понеділок Путін його порушить, чи я навіть занадто оптимістично дивлюся. Ну і що ви бачите за цим таким so cute, таким милим кроком російського вбивці?
Ну, я розумію прекрасно, що е, московському царю треба було чимось е, відповісти на фото, яке Трамп розмістив в Білому домі. І тому він, розуміючи, що на Москву йдуть серйозні похолодання до мінус тридцяти, а наскільки я розумію, якщо далі антициклон буде рухатися, то вони десь там за тиждень і будуть у Києві. Тому він вирішив для себе виторгувати у Дональда Трампа на тижневу паузу. Це з точки зору географії, там, погодних умов, воно виглядає так. Тому хто кого просив а, і хто що на що обміняв, про це знає Віткофф і Кушнер, бо вони там а, на роздачі і на дільошці. А от те, що озвучується, от якщо Дональдом Трампом, якщо взяти останні тижні, починаючи за тиждень до Давоса, Давос і нині, то майже не було такого випадку, щоб озвучено Трампом, воно хоч якось підтверджувалося. Бо навіть у вчорашньому інтерв'ю племінниця а Мері Трамп і то сказала, що такої кількості брехні, як зараз, вона ще не бачила ніколи від свого дядька. Тому до цього все треба відноситися дуже так по-філософськи, спокійно, з розумінням того, що тут, пані Ірино, можна і ставки ставити, але те, що ці слова це вилами по воді писано, Тут для мене від самого початку зрозуміло, тому зважати на це і бути впевненому, що от так, як прозвучало, воно так буде реалізовуватися, ну це собі дорожче і себе обманювати.
Я ще так подумала, пане Романе, навіть якби, наприклад, от тиждень перемир'я, так, такого вигідного більш Росії, в них понищене ен пе зе і не тільки. І далі що? Що далі? Он виходять, Лавров каже, нам перемир'я неприємлемає. Виходить помічник Путіна Ушаков і не підтверджує слова Рубіо, що нібито тільки одне територіальне питання залишилося для вирішення російсько-української війни, що й ясно, бо Путіну треба капітуляція України, а не тільки Донбас, Путіну треба Європа, він імперію, Ес Ер Ес Ер восстанавливає, що він там ще чим займається, війна екзистенційна, це ж і так і без Ушакова, і отут оцих всіх цих братій, щоб не казати якої, очевидно. Тобто навіть якщо ця пауза тижнева, що би вона дала? Майданчик для чого?
Ну, бачите, пані Ірино, якщо уважно слухати всіх учасників, в тому числі переговорного процесу, то проблем насправді питань дуже багато, як сказав президент України в Вільнюсі. А для Дональда Трампа все йде дуже добре і лишилось тільки одне питання. Тому е, тут треба розрізняти, кому який, яке повідомлення адресовано. Якщо воно адресується Дональду Трампу, то все окей, лишилося одне і, і вже по дорозі до його вирішення. А якщо а, реально подивитися на речі, то тут праві ті, хто вважає, що у цій ситуації ще дуже і дуже далеко до якихось обнадійливих навіть стартових умов діалогу. І це відчувається по суперечностях, які а, в інформаційних повідомленнях звучать із різних сторін.
Да, це просто очевидно. Але в Трампа, та, в нього все по плану. Он виходить Стів Віткофф, в якого теж одне питаннячко ще минулого тижня залишалося, і він на згаданому Давосі на майданчиках під час українського сніданку казав, та одне питаннячко, що там, та і все уже якби воно повирішується, значить. Вони просто, це демонструє, що вони просто не розуміють, пане Романе, взагалі суті цієї війни, так, наскільки я бачу, але це ясно, і що вони не про цінності, а про ціну. Водночас, коли говорить Віткофф, що тривають обговорення цього територіального питання, тристоронні перемовини продовжаться через тиждень. Київ вважає, що в справі мирного процесу за останні місяці досягнено більше, більше прогресу, ніж за всі роки. Це каже Стів Віткофф на цьому засіданні американського уряду під головуванням Трампа, де і пролунало про це буцімто перемир'я. От в них значний прогрес. Бачите, а за тиждень, напевно, взагалі уже наблизимось до чогось такого, що не чувано за останні дванадцять років було.
Ну, якщо вважати, що за двадцять чотири години вирішено було питання про мир, як це було сказано, то ну що тут тиждень, два тижні і так далі.
Ага.
Це, це вже дрібниця. Тому у цьому відношенні, от, якщо брати ціну, власне, слів, які звучать зараз в ефірі, то ну, їхня вартість там нижче нуля. А тут важливо що розуміти? Важливо те, що українська сторона прийняла ці умови Вашингтону і йде за цими умовами, показує, що ми готові до е, конструктивної, як вважає Вашингтон, праці. Це перше. Друге, важливо, щоб зараз відновилась, відновився діалог з Європою, тому що в ході цих от балачок пустопорожніх, які звучать, починаючи з Давоса, підвисло питання участі в цьому процесі Європи. Точніше сказати так, оцією трьохсторонньою пустою балаканиною в Абу-Дабі фактично вибито Європу з процесу. Це дуже небезпечна річ. І ці повідомлення, які прозвучали там від а, Пісторіуса, а, з Франції і так далі, вони мене дуже турбують, бо вони свідчать про те, що якби європейців Вашингтон намагається відсунути, причому виконавши бажання Москви. І тут важливо, от у цій ситуації, коли а, Віткофф там розповідає про майже всі питання вирішені. Розумію, чому Рубіо про це сказав на засіданні Комітету Сенатського з міжнародних відносин, тому що це явно адресне повідомлення. От у цій ситуації треба повернути європейців оце, цей діалог учасником його, для того, щоб в кінці кінців спільними зусиллями реалістичну оцінку дати тому, що відбувається. Тому що я ще раз процитую Мері Трамп, такої кількості брехні, яка зараз навколо цього питання крутиться, фактично не звучало ще ніколи.
Пане Романе, я отут натрапила на думку співдиректора програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексія Мельника, який зауважує, що в принципі частково енергетичне перемир'я з Р Ф може бути правдою. А чому? А от, ну, то, в принципі, те, що ми згадали. Ви згадали, що тридцятиградусні морози до Московії і Москви безпосередньо прямують, так? Ну, і те, що значно вища шкода була завдана від наших ударів по ен пе зе, не розраховувала на це ем, Російська Федерація. Згадує пан Мельник, що ідею енергетичного перемир'я вперше, наскільки він пам'ятає, запропонував ще в дві тисячі двадцять третьому році такий американський think tank Ренд.
От, але тоді Росія взагалі не бачила інтерес, а зараз виникають ситуації, і не поодинокі, бо ще ж, наприклад, що? На прикладі Білгорода можна, я тут ще Курську ТЕЦ згадаю, а плюс Росія не тільки горить, а й замерзає. Це, звичайно, Мельник каже, мало турбує жителів Москви і тих воєнблогерів, які, мабуть, теж сидять здебільшого в Москві, але це не може не хвилювати російське військово-політичне керівництво. Тому він не виключає, що все-таки може бути тимчасове не те, що перемир'я, а блокування цих ударів і, мовляв, тому на зустрічі в Абу-Дабі минулих вихідних могли бути представники не псевдоісторики Володьки Мединські, які розповідають про Рюриковичів, а представники уже спецслужб і військової розвідки, і військового сегменту Російської Федерації туди послані. А якщо з такої точки зору ще подивитися?
Ну, давайте тоді додамо, пані Ірино, ще одну частину. Як би там не було, а в Сполучених Штатів від похолодання двадцять осіб загинуло. І в кінці кінців там хтось е, Трампу дирку в голові просверлив. І дав йому зрозуміти, що ну ти ж в кінці кінців ти людина і маєш подивитися реально на речі. І він таки розродився там двома реченнями, сказавши про те, що а, і в Україні теж є така а, біда. Разом з тим, очевидно, що в цій ситуації портрет на енергопаузу і так далі, тут зіграли обидві сторони. Тим більше, що, як повідомляють джерела з Вашингтону, цими днями а, Трамп таки спілкувався з Москвою, от з ким невідомо, але ну, я думаю, що він спілкувався з Путіним, може через посередника, може напряму, все рівно він не зізнається в цьому. Але ці фактори, вони насправді і сформували а, позицію, яка вийшла на те, що а, це озвучено. Але ще раз хочу наголосити, те, що озвучено Трампом, це далеко від розуміння того, що це може бути. Це по-перше. По-друге, навіть якщо Трамп говорить, що Путін погодився, це не означає, що так буде насправді. Тому що ну, скільки разів уже а, Трамп від імені Путіна щось оголошував, воно так і не відбувалося. Тому а, я би був дуже обережно з цими твердженнями. От, бо, а, розумієте, може йшла мова про Іран, чи по Гренландію, чи про е, там Камбоджу із Таїландом. Це ж Трамп. Для нього переплутать е, Азербайджан із, ну там, що він там, з Косово переплутав, чи з Албанією, Вірменією. Це ж нічого не варто. Ну, з ким він там говорив, він уже давним-давно міг забутися, і кому, з ким про що домовився. Тому я оце коли слухаю його, навіть коли він щось говорить, це не означає, що це він озвучує, то просто його голос живе, відірваний від нього. Тому У цій ситуації воно б можна було просто реготати, якби не було так трагедійно. Тому що Трамп то цього не акцептує, але ситуація насправді то нині дуже і дуже складна в цьому переговорному процесі. Це для нього вона здається рожевою, в якій він знаходить вихід. Але те, що нинішні морози, вони таки поставили Москву перед певними умовами, то це очевидно. І я тут повністю поділяю вашу точку зору, пані Ірино. А Санкт-Петербургу і Москві далеко від того, що буде навіть в тому ж самому Новоросійську. А що там у Мурманську, та то і чи, чи в Курську, чи в Білгороді, їм давним-давно абсолютно все рівно було. А, тому це якраз і свідчить про те, що ми маємо справу з цим рашизмом, з московським царем, от, який абсолютно точно так, як і Дональд Трамп, він, йому все рівно, що відбувається, в яких умовах живуть люди і так далі.
Ну да, та і з тим же Іраном, воно ж то дорога ложка до обіду. Треба було якось, коли він писав, коли було пік протестів на початку січня, і він писав, що тримайтеся, іранські народи, вже допомога на підході. А як та виявилося, що її тоді не побачили, Трамп ще повірив іранському керівництву. Ну да, тепер він армади ці прекрасні, чудові, неймовірні, небачені надсилає, щоби що і кому. Отам поїхали представники військової розвідки Ізраїлю говорити про можливі потенційні місця для ударів по Ірану, пише Аксіос. Так а якось ото раніше треба було, ні?
Ну, те, що стосується Ірану, то моїм переконанням є те, що Трамп не готовий до того, щоб застосовувати якісь реальні інструменти тиску. Ця інформація, яка вискочила з Wall Street Journal, що є там люди, які переконують його, причому чомусь а, тут називають Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, я думаю, що це не так. Скоріш за все, про це йому говорять найближче оточення, і в тому числі Віткофф і так далі. Тому що Іран – це можливість торгуватися, торгуватися за нафту, і не тільки за нафту. І в цьому відношенні Трампу, Віткоффу та й багатьом іншим, хто по цьому напрямку працює, йому абсолютно все рівно. Опозиція переможе, влада залишиться. Це Венесуела дуже чітко показала. Якщо йому пообіцяють декілька нафтових свердловин, я вже не кажу родовища, ну то він армаду ту буде місяцями, а може й роками збирати там у Перській затоці, невідомо, чи він її збере. Бо ви вірно зазначили, оце повідомлення про те, що тримайтеся, допомога в дорозі, воно нині таке, як ото та фраза «тако» на початку президентської каденції Трампа, яка розшифровується як «Трамп завжди може злякатися». А тут Трамп завжди може торгонуть, можна так сказати. І от нинішня ситуація по Венесуелі, вона чітко показала, що влада місцева пообіцяла йому нафту, тому він і ситуацію зупинив, залишив нинішнє керівництво. Не виключаю, що точно такий дил є і з Іраном, а добратися до свердловин іранських для нього це, ну, мрія. Тим більше це ж мова не йде про інтереси держави, мова йде про його власні інтереси, його родини.
Але все-таки, попри те, що він керується дійсно своїми інтересами нафтовими, фінансовими, танкери ж Російської Федерації захоплюються, а чотирнадцять країн Європейського Союзу цього тижня вирішили, що вони нічим не згірші, будуть в Балтійському морі зупинати. Про необхідність чого ми, наприклад, з політтехнологом Тарасом Загороднім говоримо не перший рік, але і досі не дуже ймемо віру, що Європа таки буде не лише декларувати на документі, а й діяти.
Ну, розумієте, Трамп то собі забирає, а європейцям, уявіть собі, як чотирнадцять ділить її будуть. Це непроста річ. Тим більше, що тут же публічний контроль. Взагалі, тема ця, вона дратівлива, але вона дратівлива не через те, що можуть це робити чи не можуть це робити. Тому що там все в руках Трампа. Він захотів – забрав, захотів – віддав Віткофу, захотів – віддав Кушнеру, там поділився з кимось. А при цьому все це прикриває словами про те, що це все заради венесуельського і американського народу. А, і тут все набагато простіше. Європейцям в цьому відношенні дуже складно. От французи захопили один танкер, так там довелося і британцям, і італійцям, і німцям брати участь, щоб гуртом це зробити. Ну, а далі виникне питання, а що з цим усім робити, як його поділити? Почнуть заглядати в книжку. А книжка пише про те, що це робити не можна було, от закон такий. Ну, я о, дещо перебільшую, <clears throat> однак о, ситуація то насправді така і є. От. І звідси і необхідність принципово прийняття рішення. Ми робимо цього чи не робимо? Якщо робимо, то під це треба підводити відповідного оператора і давати йому конкретне завдання – ловити ці а, танкери, які підсанкційні, і визначити порт, куди їх заганяти, де їх розвантажувати. До того часу, поки цих рішень немає, це розмови на цю, про цю проблему, а не про її вирішення.
Ну так, але на мені, я от говорила з Цві Зільбером, ізраїльським журналістом, я розумію, що в Ізраїлю свої є образи на, ну не буду узагальнювати на Європу, на більшість країн Європи. Він, але він взагалі дає оцінку, що Європа зрадниця, що насправді вони неодноразово змінювали позицію щодо Ізраїлю, що вірити в те, що Європа теж, окрім своїх інтересів, чиїсь буде захищати інші до кінця і достеменно, теж не варто. Але нам то є і дев'яносто мільярдів євро, є, да, хай повільні, але ініціативи. Чи як? Де отут знайти оцей uh, life-work balance?
Ну, е, баланс тут у тому, що Європа живе по праву. Нехай по поганому, але по праву. І якщо щось існує таке, що суперечить праву, то треба або право міняти, або цього не робити. І в цьому перевага Європи, що б хто не говорив. Недолік Європи в тому, що вона виконує це право, виконує ці вимоги, а це, відповідно, створює проблеми з вирішенням і так далі. В цьому відношенні треба переглядати ці норми. І якщо бути чесним перед собою, а не політично заангажованим, то в питаннях, де підвисає Європа, бо так сказано в законах, так сказано у міжнародному праві. Те, що воно недосконале, всі розуміють чудово. От, ну, очевидно, що є такі фігури, там, як Трамп, якому все рівно, він же сам сказав, що для нього він сам, йому не треба міжнародне право, для нього він, особисто він право. А для Європи є відповідні міжнародні конвенції, які треба виконувати. Є в кінці кінців конвенція морського права, яка чітко виписує всі ці речі. Помилився. Не чітко, а двозначно в окремих випадках. Тому і виникають от такі двочитання. Чого тут не вистачає? Не вистачає політичної волі, яка б дозволяла ці кроки робити і пояснювати. Власне, так, як це робили по відношенню до Мадуро. Злочинець, який знущався над народом. Лукашенко, який злочинець, який знущається над народом. Але європейці за тридцять років так і не змогли наважитися прийняти рішення по Лукашенку. Я вже годі тут говорити про а, Путіна. Ми всі чудово розуміємо, від кого, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, залежали рішення. Але я ще раз хочу а, зазначити, треба бути об'єктивним, бо Європа і досягла такого рівня життя, тому що вона жила по праву, нехай по поганому, але по праву. І це її перевага, але це її в тому числі і проблема.
Ну, то вже якось треба теж і оживлятися. І я теж різні оцінки чую. Хтось каже, що Трамп на загал, а та й потім Зеленський виступом в Давосі має змотивувати Європу. А хтось, самі європейці, правда, здебільшого, кажуть, що занадто було такої критики і мало подяки, як кажуть італійці, вже згадані мною, на Крим, зокрема, так, то чого ми чекаємо найближчим часом від Європи і дійсно, як зробити так, щоб вона не загубилася і в гарантіях безпеки, і в перемовному, перемовному процесі, бо вже бачимо, що то Україна, США, Р Ф, то тепер проміжні переговори Україна, Р Ф, потім знову США долучаються, а Європу якось і не чутно.
Пані Ірино, я категорично проти, щоб з Європою говорити по-американськи. Я категорично проти, щоб з Америкою говорити по-європейськи.
Угу, угу.
І тому я за те, щоб з Європою Україна говорила по-європейськи. Те, що було зроблено президентом в Давосі, це нікуди не годиться. Це неправильно. Зміст можна підписатися під кожним реченням, але в якій формі було це зроблено, це недопустимо. І те, що ми зараз бачимо, Пісторіус, Мерц і все інше, це наслідки такого звернення. А європейці, багато з яких чітко кажуть, по суті, він був абсолютно правий, але в якій формі це було зроблено, це недопустимо. Бо буде дзеркальна реакція. Точнісінько так і з Сполученими Штатами Америки. Треба говорити їхньою мовою, їхнім способом, формою звернення, щоб ми один одного розуміли і з усіма іншими. І, власне, справжня майстерність і полягає в тому, що якщо ми хочемо донести свою позицію, то ми повинні доносити її таким чином і в такій формі, як Європа сприймає по-своєму, Сполучені Штати сприймають по-своєму, як і всі інші. Вони чують на тій мові і в тій спосіб, в той спосіб, який вони можуть це акцептувати. Тому і е, ситуація зараз виглядає досить дивною. А тепер давайте глибше копнемо. А хто ж на початку був і запускав ці механізми? Ну, зокрема, про питання двадцять сьомого року вступу України в, до Європейського Союзу. Де вперше з'явилася ця позиція? В двадцяти восьми пунктах. Де були написані двадцять вісім пунктів? В Москві. І видані від імені Дональда Трампа. На той момент в Європі вже чітко існувало розуміння, коли Україна вступить до Європейського Союзу. Якщо ми беремо питання, які стосуються переслідування підсанкційного флоту, то все розпочалося із прийняття рішень і бездіяльності. Хто почав у цьому відношенні діяти? Україна. Україна запустила механізм цих дій в Сполучених Штатах Америки і показала європейцям, як необхідно робити. Тут технологічно необхідно ці речі відпрацьовувати і спільними а, зусиллями це робити. І так стосується більшістю, більшості питань. От. І коли ми говоримо про якусь проблему, то треба її бачити, розробляти методику її вирішення і, не виносячи в багатьох випадках на загал, бо це війна, обговорюючи її, реалізувати. Але в цій ситуації треба розуміти, що в клубі однодумців є ті, хто дуже часто, дуже часто а, працюють проти цих однодумців. Ну, я не хочу називати вже тих, хто набрид у цьому відношенні, такі як Орбан, такі як Фіцо. Але давайте подивимося і будемо чесними на даний момент. Той же самий Трамп. Він же точнісінько так веде себе у нинішній ситуації, розігруючи в тому числі фактор впливу і фактор його діалогу з Москвою для того, щоб тиснути в тому числі на Європу.
Ну да, і ми бачимо, до чого призводять деякі дії Трампа, бо Лавров виходить, міністр закордонних справ Р Ф, і в інтерв'ю турецьким медіа каже, що Р Ф звернулася до ООН з вимогою прирівняти Донбас до Гренландії. Ну, як ото дещо до пальця порівняти.
Ну, абсолютно правильно, а якщо Москва про це говорить, то зверніть увагу на те, що робить Китай. Які кроки робить зараз Сі Цзіньпін? Він тихенько готується до того, щоб прирівняти Тайвань до Гренландії, мовчки, не говорячи нічого.
Mm.
Тому у цьому відношенні є багато речей, от, які, ну, в нинішній особливо ситуації, вони потребують, ну, власне, адекватної реакції і адекватної співпраці з партнерами, з союзниками, з поганими партнерами в тому числі.
Да, і, але Китай ще при цьому виходить, як завжди каже, ну ми, наприклад, Росії не допомагаємо, все в ракі, Дзякунь, каже представник тамтешнього Міністерства закордонних справ. Ну, взагалі, отак вони дійсно все, да, публічно вони нічого не роблять, ні на Тайвань не зазіхають, ні Росії не допомагають, а в своїй довгостроковій стратегічній ініціативі і плануванні багато чого вже собі подумали, бачачи безкарність щодо інших, не то що диктаторів, а бачачи такі аналогічні прагнення і від, здавалось би, демократичної країни. Я про Трампа.
Ну, ми з вами не одного разу говорили про те, що Китай а, мало що озвучує, от, але, наприклад, в питанні війни він є сателітом а, Москви, і він фінансує Москву, він її забезпечує. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то тут теж треба розуміти, що в результаті поведінки Трампа, зверніть увагу, що ми маємо за останній місяць. Візит а, Карні до а, Пекіна, візит Стармера до Пекіна, підписання європейськими лідерами е, угоди про митно-тарифної з Індією. Ну, по Індії я готовий аплодувати. Ну, те, що стосується Пекіна, це дуже небезпечні речі. Я вже декілька разів сказав, якби мене запитали, хто гірший від московського царя, я би сказав, це червоний китайський е, голова К Н Р. Бо цей большевізм, він дуже небезпечний. Він небезпечний, власне, тим, з чим ми зараз зустрічаємось. Ми думаємо, що Китай десь там сидить далеко. Він воює з Україною, тому що він фактично тримає на своїх фінансах, на технологічному рівні весь воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації.
Пане Романе, вам дуже дякую за, як завжди, змістовну, цікаву аналітику. Спасибі вам велике за реалізм і професійність.
Дякую вам.
До наступних зустрічей. На все добре.
До побачення.
Роман Безсмертний, політик, історик, дипломат, Ірина Узлова, я. Друзі, дякуємо, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, на YouTube пана Романа. Активне посилання залишаємо. І на мій YouTube також не забудьте. Коментарі, вподобайки, все це вітається. І також нагадаю, що триває мій збір на Mitsubishi L двісті для сто шістдесятої окремої механізованої бригади. П'ятий мій саме персональний збір поспіль. Ми вже з вами зібрали більше двохсот вісімдесяти восьми тисяч гривень із необхідних п'ятисот двадцяти тисяч буквально за тиждень. Дуже дякую за такий темпоритм. Давайте по ньому ж і рухатись по цій траєкторії. Автівки вже готові, чекають наших донатів, а також на кожного, хто задонатить двісті гривень плюс, чекає розіграш шістнадцятого айфону, що ми традиційно робимо наприкінці кожного мого збору. Побачимося і переможемо.